Всіх вітаю на своєму каналі. Ну і так як в нас у вихідні дні намагаємося, щоб були вихідні, нічого не робити там, наприклад, так. Сьогодні так само ми вирішили трішечки поготувати. І сьогодні ми будемо готувати все, що в нас на столі. Це в нас фарш, масло, моцарелка. Треба ще ось такі панірувальні сухарі. Бачите, вони такі, як хлоп'ями величенькі, яєчко і побільше кропчику. Я думаю, вже багато хто здогадався, що сьогодні ми будемо робити а-ля котлети по-київськи, але під своїм таким трішки іншим рецептом. Покажу, як будемо робити взагалі. Зараз для масла потрібно багато зробити укропа, щоб такий насичений був аромат. Кріп в нас свіженький, його можна купити зараз в будь-якому супермаркеті. Взагалі проблем в цьому немає. Раніше не було ні вибору, ні було нічого. Зараз зайдеш і, знаєте, очі такі у-у-у, в різні сторони, ти думаєш такий, а щоб його такого купити, щоб його такого приготувати, бо все вже наче і набридло, хочеться чогось смачненького. І починаємо придумувати, що його готувати. А найпростіша і найсмачніша вечеря – це сало, соляний огірок, картошка в мундірках. І також буде дуже-дуже смачно. Ну, а в нас сьогодні вечеря буде ось така, не зовсім то і звичайна, але оригінальна. Так, дивіться, масло в мене вже таке, зараз побачите, м'якеньке.
У мене тут дві пачечки. Гарнесенько це все перемішуємо, щоб оцей ось укропчик повністю, повністю гарнесенько по всім оцим шматочкам розійшовся. Так, ось така ось суміш повинна вийти з масла. Трішечки, зовсім трішечки я його підсолю. Можна ще додати сюди часничок, якщо ви любите. Я не буду додавати, бо в нас малявка може потім таке не їсти. А ви можете додавати туди ще часничок. Далі мені потрібна харчова плівочка. Що ми робимо? Нам треба скрутити такий тонесенький рулетик з цього масла. Ось так. Чим тоньше він буде, тим краще. Так, і одразу другий такий же скрутимо на цій плівочці, щоб не одрізати. Масло беріть не той, що йде, такий, ото, знаєте, продукт, а беріть гарнесеньке масло. Це дуже сильно впливає на смак самої котлети. Тепер оці ось ковбаски треба покласти в заморозку. І повинно воно так десь прихватитись, ну, хвилин 30-40 буде достатньо, в залежності від того, яка температура знаходиться у вашому ларі. Далі давайте попрацюємо з фаршем. Я його просто посолю. У мене є ще ось такі ось травки. Я не пам'ятаю, це прованські чи італійські. Просто їх от сюди отак додамо, у цей фарш. Небагацько. Для смаку. Гарненько вимішаємо і відставимо так само, щоб воно відпочивало десь на пів годинки, хвилин на 40, допоки в нас заморожується масло.
І одразу так само можна підготувати. В нас звичайна моцарела. Ви можете взяти, наприклад, будь-який твердий сир або плавлений сир, можете взагалі його не брати. Мені сьогодні схотілося зробити це з сиром. Як я буду підготавлювати сир? Розрізаємо навпіл і от такими от шматочками, які потім діляться обов'язково навпіл. Бачите, ось такі ось кусочки повинні у вас бути. Так, сир в мене готовий, фарш, можна сказати, готовий. Чекаємо, поки заморозиться маселко. Допоки відпочивають наш фарш і все оце готується, поки застигне наше масло, вирішили наліпити вареничків. Вареники у нас сьогодні будуть з вишнею і черничку, яку ми збирали власноруч в лісі. Смачненька. Так, ну, а варенички я ось по одному вже зліпила. Взагалі для мене не характерно, щоб були такі маленькі, але коли отакі кружальця, то виходять і такі. Це прям, ну, такий великий заслуг. У мене зазвичай такі на півруки одразу.
Це просто таких отакі виходять.
А це ось виходять із вишенок такі самі. І робимо ось таку окантовочку, щоб наче було гарно, красиво. Ну і якось гарніше воно виглядає, ніж просто закручений, звичайний. Ну, такі варенички зараз будемо ліпити. І ось стільки вареничків наліпила на вечерю. Смакота буде. Так, ну що, давайте покажу, як буду робити котлетки. Вже ось є, готові. Вже я їх зробила, такі ось гарнюні. Так, що я беру? Дивіться, у нас фарш, який відпочивав, у мене є така велика ложка, я беру ось приблизно от стільки. Під низ трішки підсипаю борошно. Так, пальчиком роблю отаку ось виямку. В цю виямку я ось вже порізала наше масло, яке відпочивало, так? Беремо шматочок сиру і все гарнесенько отак от заворочуємо.
В борошно придаємо таку форму, яка вам сподобається. Ну, або, наприклад, яка у вас получиться, так? Ось така приблизно форма. Далі в яєчко гарненько. І ось такі ось панірувальні сухарі. Так само ще раз форму робимо і кладемо відпочивати. Можна зробити двойну паніровку, тобто ще раз в яєчко і ще раз у паніровочку. Як на мене, одного разу ось достатньо. Дивіться, як гарно все виходить. Ось такі котлетки в мене вийшли. Їх небагато, тому що в мене фаршу було 1 кг, 2, 4, 5, 13 штучок вийшло ось таких великих котлеток. Сьогодні я вже смажити їх не буду, покладу в заморозку, <laughs> будуть в нас такі швидкі полуфабрикати. Загалом такі котлети смажити на сковорідці в достатній кількості олійки, можна у фритюрі, в кого що є. І бажано ще на хвилинок 3-4-5 в духовочку після смаження закинути, щоб вони вже конкретно дійшли. Подавайте гарячим і хай вам смакує!